Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення аланської культури. Похожу, поброжу, які будуть цікаві знахідки, все вам покажу. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Ну що, друзі, всім приємного перегляду, а я буду розпочинати свій сьогоднішній пошук. Така от місцинка, друзі, на сьогодні. Це все поселення теж було аланської культури. Так, так, так. Похожу, покручусь отак зигзагами. Що буде цікавого, друзі, все вам покажу. Ну, а в мене вже, друзі, є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Це бубенець малюсенький. Така от знахідочка. Бубенець аланської культури. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, перед цим таку от знахідку знайшов. Три копієчки, пізня радянська монетка. Ну, сильно залипша. Ну а зараз таку ось знахідочку видало. Поясочок аланської культури. Така ось знахідочка, друзі. Поясочок. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це шикарна знахідочка. Це срібна така ось брошка. Тільки не знаю, чи їхня, чи не їхня. Незрозуміло. З рисуночками, з орнаментом. Срібна брошечка така ось. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за знахідка. Така ось, друзі, класна брошка срібна. Тільки не знаю якого періоду. Чи їхнє, чи царське. Ну воно аж в окислах яких срібло. З цієї сторони. Ну і з цієї сторони теж воно в окислах. Срібло. Яких. Не знаю, чи є воно. Ось така от прикольна брошечка. А більш за все, друзі, ще царське. Ось царський рисунок, який на сережках завжди рисують. Да, друзі, більш за все, ще цари. Така от срібна брошечка царська. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка.
Бивша ходячка двадцять п'ять копійочок. Що цікаво, в ній ягодки які великі. Така ось знахідочка, друзі. двадцять п'ять копійочок. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Пізня радянська. Так, п'ятнадцять копійочок, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Така ось монетка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це такий ось гудзик. З таким от рисуночком. Не знаю, чи царський, чи радянський. Такий він от з цієї сторони, такі от візеруночки на ньому. Ну, а тут желізно. Ушко желізне і вставка желізна. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це такий ось радянський алюмінієвий гудзик. Така ось знахідка. З цієї сторони таке зображення. А з цієї сторони Ф К номер один. По-моєму, сімдесят шостий рік і ціна чотири копійки. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це така ось канинка. Канінка. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі, і це монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Рання радянська. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Така ось монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі, як красиво монетка випала. Так ось в комочку. Зараз будемо дивитися, що за монета. Походу рання радянська. Так, рання радянська монетка.
А номінал незрозуміло, сильно залипше. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це рало. Чи наральник. Така от штучка тут загострена з однієї сторони. Ну і з другої сторони, звісно, теж загострена була аланської культури. Ну і так тянулося і город оралося. Чи город, чи поле в той період, коли алани тут жили. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це пряжечка аланської культури. Така от пряжечка. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Такий от результат. І так ось по шмурдячку желізо, алюміній, всякі обломиші медні, латунні. Так от желізо. Ну а тепер, друзі, до більш цікавіших знахідок, які мені сьогодні вдалося знайти. Такий ось наральник аланської культури, так. Канінка, два гудзичка таких ось. Рання радянська монетка, бивша ходячка, теж рання радянська монетка, теж рання радянська монетка, насильно окислена. Дві бивші ходячки, п'ятнадцять копійочок шістдесят перший рік, дві копійочки двадцять четвертий рік. Ну і що ще по аланській культурі, таких от дві пряжечки, бубенчик. Ну і скоріше за все срібна царська брошка. Така ось срібнесенька брошечка попалася. Такі ось, друзі, знахідки мені вдалося сьогодні знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока.